Шалом, православні, ваше здоров'я. Сміялася з рашки. <clears throat> Маєте. Закрить кордони, У Н Д Р, кордони У С С Р хочу дев'яносто першого. У нас в кожному обласному центрі мінори стоять. Угу. А чому в Рашці в кожному обласному центрі, у Курській, там далі, Белгород, в іншій області ж немає мінорів? Ви не замітили? Угу. То, що нас було двадцять-двадцять п'ять мільйонів, а москалів чотири-п'ять разів більше, сто чи сто двадцять п'ять, мені кажуть, сто сорок. Ми будемо ще тако воювати. Вже воюємо, скоро буде третій рік, ще місяць. Буде ще воювати. Три рази по три. До послідного українця. Shalom everybody! Shalom everybody! Ну що, будете вдалі мені банити мій канал. Агент Кремля, інвалід армії, який працює на воронку, агент Кремля говорить правду. А самі, сука, не підете на Франківську білий сказати Мартинки, що він хуйло, що у нього велика зарплата, що у нього дохуя цих, бля, замісників, і всі вони кум, брат, сват. І вони на малій зарплаті. А що не підете? Будете з Т Ц К. Грошей нема, печеньок нема. Це показує вся ваша продажність. Повірте, буде веселіше. Будете двадцять-вісімнадцять років жінок мобілізувати, будете далі сидіти терпіти. Ви ж кажете, хто терпен, ну, тот спасен. Угу. Терпіть, терпіть. Ну, не забувайте, що вона закрижилася та гайдамачина і опришки, опришки чим закінчили. Угу. Аж народ пофігістів цикунів. Москалі не витримали, там була революція дев'ятсот п'ятого, потім дев'ятсот сімнадцятого. Не у нас, а у них. А ми далі терпіли. Що зробиш? Мусимо терпіти. Розказують нам про Януковича, що втік. Порошенко, блин, гірший, не втік. Це не втік. А що тічуть, то вони в Британію, як Горбачов тічуть. Ага, далі буде веселіше.